Вітаю! Це Joanna Taylor і <laughs> це Фі, і ми вітаємо вас на нашому каналі на YouTube. Вітаю вас у цьому місці затишку, місці спокою, місці відновлення вашої душі. А сьогодні ми будемо говорити про прокрастинацію, і я не просто так обрала цю тему, вона мені дуже відгукується останнім часом. Знову ж таки, мене звати Джоанна, я лікар-психолог, психотерапевт. Наразі я живу у Флориді і whatever. У мене зараз гарний ранок, я спала сьогодні біля <laughs> 10 годин. Я п'ю свою ранкову кавусю. Ритуал вже на протязі, напевно, 10 років. Це зелена кава. Я її дуже люблю, вона мене дуже бадьорить, я п'ю її з імбирем. Запрошую вас також взяти ваш улюблений напій. Не знаю, в який час доби ви будете дивитися це відео, тому якщо це ранок, беріть свою кавусю чи чай, чи водичку, <laughs> все, що ви любите пити, і приєднуйтесь до цієї бесіди. Я хочу провести це відео у форматі щирої розмови психотерапевта. Я не хочу робити з цього відео якусь міні-лекцію. Хочу поговорити про те, з чим я особисто зіштовхуюсь, з чим я зіштовхуюсь в клієнтській практиці, в психотерапії і так далі. Невеличкий офтопік, мене давно не було вже на цьому каналі, так як в мене вже останні тижні вагітності, то трохи важче вже виконувати <laughs> будь-яку роботу. І насправді, чому саме я обрала тему прокрастинації? Тому що я теж прокрастинувала з виходом у YouTube. Тож я запитала у своєму інстаграм, я залишу лінк у описі відео, я запитала у своєму інстаграм, які теми відео ви хочете побачити на YouTube. Усі відео, які я вважала потрібним <laughs> записати, мені наразі здаються не такими цікавими, наче вони не такі вже й потрібні і т.д. і т.п. Тому мені хотілося чогось, що дійсно актуально наразі для вас. Тому якщо у вас є якісь ідеї з приводу відео, я буду вдячна, якщо ви мені напишете, бо мені це справді зараз важливо. Я не хочу зараз просуватися по якійсь стратегії, я хочу зробити це, правда, якимось таким місцем затишку, тепла. Мені насправді не вистачає Інстаграм для того, щоб поговорювати якісь теми, тому я вирішила переходити у формат відео. <laughs> Закінчила з включною частиною, і давайте поговоримо дійсно про прокрастинацію.
Питання звучало так: як подружитись з прокрастинацією або як справлятись з прокрастинацією? Давайте почнемо з того, що прокрастинація – це, знаєте, російською мовою біч 21 века. І дуже, насправді, поширений запит і у терапію, і взагалі серед людей. Працюю чи працювала з прокрастинацією по протоколу когнітивно-поведінкової терапії, але наразі я почала трошки більше з іншого боку дивитися також на цей момент і на цей феномен. Я спостерігаю цей феномен найчастіше у людей, які схильні до перфекціонізму. Перфекціонізм – це бажання робити все ідеально, і вам може здаватися, бо часто, коли про це проговорю в терапії, клієнт каже: ну я не намагаюся робити нічого ідеально, я просто намагаюся зробити нормально. І ось цей маленький момент нормально для кожного буде дуже різний, тому що за цим нормально можуть стояти надвисокі очікування. І якщо ми підемо звідси по стрілочці донизу, то ми перейдемо з вами у дитинство або у ранні роки. І це не тільки про те, що психологи люблять <laughs> копатися в дитинстві. Чому у психотерапії ми часто йдемо в дитячі роки? Тому що в той момент закладалося від 80% нашого мозку. Тому важливо весь той досвід, який відбувався в тому періоді часу, він буде відігравати одну з найважливіших і найпровідніших ролей у нашому житті. Тому, наприклад, такі історії, як очікування батьків від нас, вчителів. Я пам'ятаю, що коли я робила домашнє завдання на чернетку, бабуся перевіряла його, і якщо там в мене був негарний почерк, то мені потрібно було переписувати, і то була чернетка. І з чернетки потім я переписувала у чистовик. А потім я пам'ятаю, що якщо я робила помилку, ми брали у дідуся лезвие і протирали, <laughs> якщо було дуже видно, то бабуся відривала сторінку, і я переписувала знову ж таки по новій. Ця маленька дія, вона здавалася на той час класним навиком, якому мене вчила моя бабуся чи мій дідусь, щоб я робила все охайно, обережно, щоб я підходила до всього, знаєте, так, ну, типу, відповідально, що все має бути гарно. І це насправді класна навичка, але до чого це призвело у більш дорослі роки, це те, що тепер мені хочеться робити все ідеально, і ідеально у моєму світі. Тобто це не якийсь феномен ідеальності, з яким я збігаюся по якимось канонам, це ідеально з моєї голови. І якщо я бачу, що воно не виглядає настільки ідеально, що я можу переписувати, знаєте, з чернетки на чистовик по типу, то я відкладаю це. Отож, перша причина і для мене найбільша причина, яку я бачу у циклі прокрастинації, це надвисокі очікування. І друге – це бажання і стремління робити ідеально. В принципі, вони дуже схожі між собою. А надвисокі очікування – це коли я очікую, що в мене, наприклад, має вийти з першого разу, чи я маю одразу зробити все, чи будь-що. Наприклад, ви хочете почати вести блог, і у вас є очікування, як має ваша сторінка виглядати, які має бути включення людей аудиторії, який контент ви хочете знімати. І коли ви співставляєте це зі своїми силами, ви розумієте, що ви насправді не маєте такого ресурсу, чи не маєте таких ще знань, чи не маєте ще таких навичок, чи там, я не знаю, у вас немає можливості зняти саме такий контент, який ви хотіли, чи у вас немає сил написати саме такі дописи, які ви хотіли би бачити в своєму блозі. І тоді ви розчаровуєтесь, думаєте, що ну тоді для чого мені, якщо зараз не можу, ви починаєте перекладати чи відкладати це до тих пір, коли будуть ідеальні умови. Guess what? <laughs> Ідеальні умови не стаються, на жаль. І в цей момент найсумніше те, що ми втрачаємо життя і ми його не проживаємо, бо ми чекаємо все, що коли ж вже ж стануться ті самі ідеальні умови для того, щоб зробити те, що я хочу зробити. І коли ці умови не стаються, то ми продовжуємо відкладати, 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 відкладати. Можемо дійти до тої точки, коли ми взагалі вже не повертаємося до тих бажань чи ідей, які ми планували робити. Друге – це перфекціонізм, що хочеться зробити ідеально, але, в принципі, вони мені тут співзвучні про надвисокі очікування, те, як я хочу це зробити. Інша думка про прокрастинацію, яка також є цікавою, це дофамінова... Я не знаю, насправді не пам'ятаю, як воно правильно, як термін, але це ідея про дофамін. І існує думка з точки зору нейробіології, що людям подобається прокрастинувати, верніше, їм подобається закривати якісь питання в останній момент, і це найчастіше про якісь, не знаю, офісні задачі, чи, наприклад, студенти, які здають роботу в останній час. І в той момент виділяється дуже високий рівень дофаміну від того, що я кайфую, що я все ж таки встиг. Тобто це таке, ну, не наркотичне, але бажання відчути високий рівень дофаміну від того, що я закриваю цю задачу в останній час. Знаєте, такий приплив, типу, кайфу, типу, вау, я це зробив, у мене це вийшло. Погоджуюсь з цією думкою, але не про завжди. Не у кожному випадку. Для мене більше ця історія про те, що насправді, живучи у 21 сторіччі, ми живемо в епосі успішного успіху, якщо ви про нього чули. Це про те, що ми росли з думкою про те, що мусиш прожити якийсь ідеальний сценарій свого життя. Ти мусиш класно заробляти, ти мусиш бути, там, не знаю, класною мамою, класною дружиною, ідеальною подругою, там, співробітником місяця. У тебе має бути там до 30 років обов'язково вже діти, дім, чоловік, машина і т.д. і т.п. І це грузить людей, Це надає дуже багато тиску, і від цього тиску, коли ми розуміємо, що ми не справляємось, ми перестаємо робити все, бо мозок думає: вау, це too much задач, і я реально, в мене не виходить, в мене реально не виходить, бо в мене реально немає ресурсу на це все. І навіть давайте не про соціальні ролі, там мама, дружина і т.д. і т.п. Навіть про те, що, наприклад, до 30 років мусиш побудувати свою кар'єру, чи до 30 років мусиш обов'язково знайти кохання свого життя, і т.д. і т.п., або до 50 років. І це дає надвисокий тиск, бо в нас надвисокі очікування. Відповідний ресурс до тих очікувань, він насправді менший, бо ми просто люди, і ми нікому нічого не винні, і нічого ми не мусимо. Все, що ми мусимо, це проживати це життя таким, яким воно є. І хто сказав, що ми маємо прожити його ідеально? Я не думаю, що сенс і основна ідея життя – це те, щоб ми його проживали ідеально. Я думаю, що основна ідея життя – це про прожити його в кожному моменті. І, напевно, також тут важливо поговорити те, що багато порівнянь за цим стоїть. І насправді, знаєте, зараз у нас набагато більш спокуси порівнювати себе. Бо як тільки ми прокидаємось зранку, ми беремо свій телефон, ми заходимо в Інстаграм і ми почнемо порівнювати себе з іншими людьми. Ми починаємо порівнювати свій досвід до досвіду інших людей, свою історію до історії інших людей, <laughs> свою ленту до ленти інших людей. Я не знаю, так ми виглядаємо, кілограми, обличчя, волосся, заробіток, стиль життя. І ми починаємо занурюватись у те, що я не відповідаю, тобто я не такий успішний, я не такий класний, я не така гарна, і т.д. і т.п. І це починає нас пригнічувати, тому що нам здається, що ми мусимо бути такі самі, як люди по ту сторону екрану. Нам здається, що ми маємо відповідати тим стандартам, які встановлює, наприклад, соціальні мережі чи навколишнє середовище. Але мені дуже сумно, що нам не говорили і не говорять про те, що насправді ми різні, і ми не можемо порівнювати себе зі всіма людьми на планеті. В якомусь сенсі так. Але навіть якщо ви подивитесь в медицині деякі значення, наприклад, там норма глюкози крові 3,3-5,5 мікромоль на літр. Звідки взялося це значення? Взяли, наприклад, вибірку мільйон людей з якогось там приблизно одного континенту чи з якоїсь одної ділянки, виміряли їх середнє значення цукру крові і потім прийшли до того, що в нормі буде 3,3, 5,5.
Але якщо вони не працювали, наприклад, з якимось племенем в Африці, вони упустили ще якісь важливі дані, чи там десь на Алясці, т.д. т.п. Тому про те, що ми якимось чином, в принципі, приблизно маємо відповідати якимось нормам, можливо, так? Але ми всі дуже неповторні, і немає людини на планеті, схожої з нами, чи з точнісінько таким самим досвідом, тілобудови, будь-чим, що відповідає нам. Ми можемо мати схожий досвід, ми можемо мати схожі історії, схожі сумні історії чи позитивні історії, але все одно кожен із нас буде відрізнятися один від одного, тому що ми маємо свій стиль життя, ми маємо свої вподобання, свої інтереси, ми маємо свій рівень енергії навіть, а він не буде однаковий зі всіма. І для мене це було, до речі, дуже великим відкриттям, що мій рівень енергії, на жаль, <laughs> набагато нижчий, ніж з тими людьми, з якими я намагалась бути схожа, і постійно себе, так, знаєте, давила на себе, що я не встигаю робити так само, як роблять інші. Але я інша, і в мене інша нейробіологічна, нейрофізіологічна історія, і я не можу бути схожа на інших людей. Я можу, але я не можу. І цей весь спіч, він про ось ці очікування від себе, про порівняння і про бажання зробити ідеально. І якщо ми знов подивимося, що за цим стоїть також, то найчастіше я бачу за цим сором. Що мені соромно, що я не відповідаю. І якщо особливо вас соромили у ранньому віці чи в будь-якому віці за те, що ви щось зробили не ідеально, це може бути навіть стосовно прибирання, що там ти не ідеально поприбирав чи поприбирала, чи що за суп ти такий зробив, щось там не досолив. Якщо вас постійно звертали вашу увагу тільки на негативну сторону, то ви таки будете відноситися до себе по життю, намагаючись бачити тільки, знаєте, намагаючись, воно просто автоматично буде, ви будете бачити тільки негативні сторони того, що вам ще не вистачає, замість того бачити, що ви вже досягнули, що ви вже маєте, знаєте, і т.д. і т.п. Також буде призводити вас до прокрастинації, бо ви будете бачити, чого вам тільки не вистачає, замість того, що в мене вже є. І тоді, звичайно, я не буду хотіти, чи не буду мати бажання, чи буду постійно відкладати це якомога більше. І чекати ідеальних умов, коли вже вийде так, щоб в мене було все ідеально. От тоді я спечу того торта для своєї родини. А свята йдуть, чи зустрічі минають, а ваші родичі так і не знають, що ви насправді вже enough, ви вже, я навіть не знаю, як це перекласти, ви вже достатні, вас вже достатньо. Людина, вона, в принципі, не ідеальна істота.
Навіть наша ліва частина і права частина, вони не симетричні, насправді, якщо ви так подивитеся у зеркало. У нас нерівний колір шкіри, він відрізняється на ділянках шкіри, в нас мінлива pH крові і цукор крові, температура, тиск. Ми не маємо здатності бути ідеальними. І якщо навіть людина має високу тенденцію показувати своє ідеальне життя, за цим дуже часто щось стоїть. Страх того, що від мене відштовхнуться, що мене не приймуть. І цей страх настільки сильний, що намагаюся зробити все настільки ідеально, лиш би мене не відштовхнули, лиш би від мене не відвернулись. Бо, можливо, знову ж таки, якщо ми говоримо про дитинство, колись у дитинстві ваші батьки, коли ви приносили четвірку замість п'ятірки, чи там, не знаю, дев'ятку замість дванадцятки чи одинадцятки, казали, ну, така собі, така собі історія, могла би краще. А для дитини дуже важливо отримати прийняття і взагалі в ідеальному сценарії, так, безумовне прийняття батьків. Прийняття того, що ти приймаєш мене таким, який я є. І коли дитина бачить, що якщо мій результат недостатній, чи те, що я роблю, недостатньо задовольняє моїх батьків, і я не отримую від них оцього прийняття чи захоплення, то тоді я не потрібний, і тоді мені наче в цьому світі небезпечно, бо як я без батьків виживу в цьому світі, чи без там якоїсь батьківської фігури. І тоді дитина намагається постійно вдосконалювати і робити тільки найкраще, і показувати тільки найкращу свою сторону, бо дуже страшно показати те, що я чогось не можу, чи щось в мене не виходить, і в цьому місці може виникати в будь-якому віці дуже руйнуватись, коли щось не виходить. Якщо ви бачите, що, наприклад, ваша дитина, чи, наприклад, ви у дитинстві, коли у вас щось не виходило, це просто руйнувало вас, це просто, там, не знаю, доводило до істерики і депресії, то це про цей страх, про страх того, що я не впоралась. Значить, я ніхто, чи значить, я не варта любові, значить, я не варта того, значить, від мене відрекнуться, відвернуться. Прокрастинація – це не просто про відкладання справ. Там насправді дуже глибока історія, і її класно досліджувати. Я, звичайно, запрошую всіх досліджувати це у терапії, бо так як я психотерапевт, я не бачу інших варіантів досліджувати саме цю поведінку, але це цікава історія. І я не кажу вам, що ви неї будетесь назавжди, але ви зможете навчитись помічати, чому саме мені зараз хочеться відкласти, чому я не включаюся в життя. Бо прокрастинація – це, в принципі, про те, що ми відкладаємо життя, не тільки задачі. Ми не дозволяємо собі жити, ми не дозволяємо своїм бажанням втілюватись, чи своїм якимось імпульсам втілюватись. Тому, дійсно, запрошую вас вивчати це питання в особистій терапії чи в груповій терапії, будь-де, де ви будете знаходити підтримку і спеціаліста, який допоможе вам у цій подорожі, шукати і відшукувати саме ті моменти, які вас втримують в цьому циклі прокрастинації. Я буду на цьому моменті завершуватись. У нас вийшла така трошки спонтанна розмова, але я хотіла зробити цей ранок з психотерапевтом і з кавою простою розмовою. Не хотіла робити, знову ж таки, з цього відео якесь таке, знаєте, лекція, едукація. Хотіла, і сподіваюся, що в мене вийшло, допомогти вам зануритись трохи по ту сторону себе і побачити, чому саме, можливо, ви відкладаєте життя. Я дякую вам за увагу. Дякую, що провели свій час зі мною. Сподіваюся, що ваша кавуся чи водичка була такою самою смачною, як і моя. І бажаю вам знайти ось це місце, коли ви достатні з собою, коли ви відчуваєте, що я достатня просто тому, що я – це я, просто тому, що я є. Бажаю вам віднайти того внутрішнього батька чи мати, родителя, який буде говорити вашій внутрішній дитині, що ти вже достатній, просто тому, що ти є, без твоїх результатів, без того, що ти досягаєш чи не досягаєш. І безумовної вам любові від самих себе до самих себе. І, звичайно, обіймайте себе частіше. Па-па-па-па. До зустрічі в наступних відео.